Всім привіт, з вами Блудермен, і сьогодні будемо грати знову у Forsaken Roblox. Сьогодні давайте я попробую швиденько діти Еліот, але не встиг. Хотів показати скини, але давайте попробуємо за Ченча заграти. У мене там є крутіший скин, я забираю на нього плюші. Ну, мабуть, я пам'ятаю. Я взяв Blue Day. У мене є, ну, кращий за Blue Day. Я просто мій улюблений колір синій. Добре, поїхали. Де цей кілер? Я поганий лучник, але попробую. Коли близько, я вмію стріляти. Добре, я кину перше. Ай, мало дав. Давай раз. Пушка. Ще давай. Є. П'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все. Поїхали. І де він? Ага, бачу. Підірки якісь там. Ой, я застряг. Я не хочу трохи дамажитись. Не здамажу. Добре, давай знову кинемо. Добре. А що не кидав? Давай, давай три. Ну, давай три. Є. Іди сюди. Іди сюди. Та чого я не влучив? Це було елементарно. Як так я не влучу? Кажіть, скажіть, будь ласка. Як я так не влучу? Бляха. Фу. Ну, трохи хватало. Ну, давай. Є. Чого не стрільну? Скажіть, Ченч, скажіть. Та й... Ні, за Ченча я не буду грати ніколи в житті. Ніколи. Я краще за Лео візьму. Зіграю, покажу його в мене скінчик. Це найдорожчий. Найдорожчий за не питаю скільки. Давай, поїхали. Поїхали. Вмерли. Але я думаю, що кілер їх вб'є.
З першої плюшки, просто з першої. За Ченча круто грати, пушка, хілка. Але ну з одного удару це капець. Місо на три. Ну так, у мене не, ну, на Шленського місто на два. Ще йому треба 75 левел. А потім сотий, я знаю, там тобі такий. Райдушний чи що там. Та вбий! Давай! Як тебе звати? Алстар. Давай, Алстар. Да, ай. Тут давай, Шленського мало хп. Шкода, що ти чи він бачить. Ну добре, першим так, щоб у нього менше хп. Тефа. Я тут там завадив. Це не щось. Ну давай, шипи! Є! Все. Йому треба Шленського вбити, все, один хватає. Ну він сліпий. Ну він сліпий. А ні. Не сліпий. А, я думав, він вже сліпий. Давай. Я не хочу маму його на хвилину тратити. На кого ти атакуєш? На кого ти атакуєш? На Желенського. Що у нього мало стаміни. Давай, ти ж на досі не влучив. Знову не влучив. Влучив, давай! Давай, один удар, один удар. А як, чекай, якщо він уб'є, то буде більше часу. Шеленський, живи, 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 Шеленський, вибач, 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 живи. Живи. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Все, у вас буде ріот. Не хвилюйтесь. Якщо мене перші б'ють, то не буде ріот. Добре, давай, ну що час. Ну. Швидше час. Поїхали зараз. Що, панду дивишся? Тепер не панду дивишся.
Так, що тут може чуваки, подивись, що Мертрол, Шаленський. ДЖПП, Шаленський. Тинделдил, Тутайм. Вичі, Щенч. Леон, Теф. І я, Еліот. Гамі. Гамі, Гамі. Я Гамі. Поїхали. Привіт! Піцу треба! Якщо мене першу вб'ють, я не піцу не буду давати. Я мечем буду давати. Так, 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 так. Іду, Теф! А ні, тут там нормально. Быстрее. Піти! Та, ну не кажи, мене вб'ю. Ну. Капець, капець! Це жестяк просто. Ну просто капець. Ні, давайте інший сервак, щоб менше. Щоб 3 хвилини не тратити. Я розумію, що це мало. Але так довго відео я не можу знімати. Інший сервак. Інший сервак. Давайте менше. 20 секунд, давай. Давай, давай, давай. Скіп, скіп. Так, оце все. Отут буде. Все, беремо Шаленська, більше нікого. Інвентарі, Survivors. Шеленський. О. От тепер все буде добре. Умри! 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 Все, не то уй, ай, ой, така поставила. Пацани, що там у вас? Репсі. Плазма. Плазма. Еліот, там газ був. Деніс. Еліот. Елі. Шемленський. Нублик. Нуб. Ендрю. А, чекай. Юлій Шленський. Енліб. Ну, Шедленський. І я Шедленський. Пірат. Пірат Шедленський. Іду, іду. О, а скоро може кілем бути.
А не думаю, що, мабуть, не в цій катці. А ні! У цій катці. Пацани, та ж хана. Ще й четверо вас. Секунду, приготуйся. Все. Поїхали. Раз, два, раз, два, раз, два. Пацани, ведіть. А я знайшов ціль. Еліот. Давай! Ну я мазіла, мазіла. Ко. Target lock, target lock, target, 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 target. Target! Ну, злий дай піцу. Йой! Target! Гори! Гори, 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 гори. Ну, що ти так хочеш? То зіграємо. Вот таго! От гімнюк. Щоб знав, на кого атакувати. Щоб знав, на кого хилити. А тепер ти нікого не захилиш. Яй! Що на тебе? Не влучу. Давай. No ways. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. От захилив. Як я вірити не люблю. Не знаю, чого я беру навіть. Давай, Майс, гори, гори. Давай! Я зараз програю. Через 19 хп. Не програю! Не програю!
Яй. Я програю. Я програю. Я програв. Можна зараз ще одну катку, але не до кінця, мабуть, зіграю. А може. Та ні, мабуть, ні. По часу не виходить. Так, давай. Давай, давай. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Що, панда? Тепер не панда. Може, щось інше скажеш, панда. Давай інше з тобою поговорю. Це ж ти, Грек. Or the Peter before I was taken into this place. I was to need to. Не знаю. Що там набокав? А мене він був фіолетовий. Рожевий. Ну добре. Ще одну хвилину зіграємо. І все. Це буде швиденько. Раз, два. Де ти, Джо До? Джордж? Джо? На! Ні! Яй! Яй! Ну, ах. Я думаю, на цьому можна зараз закінчувати. Всім па! Па! Пе.